Друзі, вітаю на «Українській правді». Будемо говорити в цьому випуску УП Лайф і про новий обстріл росіян, і про посилення української ППО, і про єдиний шахед, чи потрібен він нам чи ні. А в усьому цьому будемо розбиратися разом з Костянтином Криволапом, авіаційним експертом. Пане Костянтине, я вас вітаю в форматі УП Лайф на «Українській правді».
Вітаю, радий бачити.
Пане Костянтине, давайте розпочнемо нашу розмову з сьогоднішнього нічного обстрілу росіян. У ніч на середу протиповітряна оборона України збила двадцять дев'ять повітряних цілей ворога із тридцяти запущених, з них п'ять ракет і двадцять чотири дрони камікадзе. На мою особисту думку, на термін масований обстріл України це не тягне, бо ми якось вже так неприємно звикли до того, що росіяни більше застосовують сили для засобів при масованих обстрілах. Але навіщо тоді ця атака? Це розвідка боєм перед більш масованою, за вашими спостереженнями?
Ну, от було дуже цікаво те, що от росіяни вони перейшли там, якщо раніше вони запускали шахед контейнерами, а контейнер – це п'ять шахедів, да? І от такими от групами вони літали. То цієї ночі, <laughs> як писав Ніколаївський Ваньок, над Міргородом, <laughs> там вже п'ята, пішла п'ята доба, як кружляє шахед над Міргородом. Да?
Да.
Тобто вони щось, таке враження, що вони щось ви, хочуть виявити. І ті, що літали там навколо Києва, там залітали з тієї, з одного боку, з іншого боку. І потім перевірка нашого ППО дуже гучна. Е, ну, все це таке, я все думаю, яка ж ціль сьогодні була. Я не можу зрозуміти, яка ціль. Але те, що це щось перевіряли, щось вони хотіли перевірити, це факт. Може би, там ми зробили якісь переміщення засобів ППО, всіх радарних систем, там не тільки Петріота. Ну, щось ми там змінили, а вони щось хотіли таким чином з'ясувати. Тому що це, ну, досить довго тривало, з одного боку, а з іншого боку, кількість задіяних там засобів, ракет, Х сто один, один кінжал, так дуже скромно, і шахедів всього, ну, це фактично п'ять контейнерів. Ну, щось маловато для них, для того, щоб це було дійсно там ідентифікувати як масовану атаку.
Е, пане Костянтине, а тоді, ну, між ось такою невеликою атакою, да, про яку ми кажемо, і до там умовно підготовкою до більш е, масованої, який е, час має пройти? Тобто можна достатньо швидко спорядити літаки там за два, за два-три дні знову зліт, чи все ж таки це тиждень, можливо, два?
От раніше було, можна було казати, що у нас була така, ми так спостерігали такі залежності, там сім днів, там може бути навіть десять днів, потім воно почало зміщатися там п'ять днів. А от пам'ятаєте, двадцять дев'яте грудня двадцять третього і потім майже така другого, а потім восьмого січня. Тобто у них інтервали, вся цю логістику вони скоротили. Ха сто першими вони залітають в Енгельс, споряджуються, потім якась частина залишається на Олені, потім хтось перелітає. І, до речі, знайшов, куди ділися літаки. Тут дев'яносто п'ять Е М С, їх там п'ятнадцять штук зараз Оленя і е, Саратов літає. А з'явилась парочка, яка там почала в бік Аляски підлітати і щось там загрожувати, щось там показувати. Ну, побачимо, як там буде, які реакції. Тобто вони логістичні свої можливості з одного боку розширили, з іншого боку вони їх ну, зменшили по часу, і зараз вони це можуть робити майже там два, три, чотири дні вони встигнуть це зробити.
Угу. А, пане Костянтине, тоді давайте поговоримо про нашу протиповітряну оборону. Напередодні робив заяви президент Володимир Зеленський, що чекаємо дві-три системи. Казав про це і Олаф Шольц, канцлер Німеччини. Він там загалом використовував навіть конкретні часові проміжки, коли казав найближчими тижнями і місяцями. І є сьогоднішня новина від New York Times про те, що Джо Байден все ж таки схвалив, це поки неофіційно, відправку другої системи «Петріот» до України. Я хотів вас спитати з огляду на всі ці, в першу чергу, політичні заяви. А ось система «Петріот» прибула до України, у нас є підготовлений персонал, і вона там, я не знаю, там за, за день вбудовується в загальну систему протиповітряної оборони. СЕМП-Т прибула так само за день, і та Айріс-Ті. Як, як це, як, наскільки це швидко відбувається? Наскільки е, ці системи одразу стають на, на роботу в Україні?
Розумієте, там виходить така система. Вона називається система Петріот, вона називається мобільна. Але її мобільність — це не значить, що це все дуже швидко при... приїхало, розгорнулося, там двадцять хвилин, ну як Арчер там приїхав, пульнув і поїхав собі далі. Да? Ця, ця так система не, не працює. Вони повинні приїхати, розставитись, закріпитись, розгорнутись і таке інше. І Там кілька годин це займає, але може займати і більше часу. Якщо там дуже підготовлений персонал, і у них там все швидко пішло, тобто треба до, до місцевості теж під, підлаштуватись під місцевість. Ну, ну, тобто це не двадцять хвилин, це як мінімум кілька годин це затребує, а бували випадки там і по двадцять годин, і деякі ракетні системи, вони взагалі там на протязі доби розгортаються. От, наприклад, С двісті, вона добу розгортається, щоб її поставити, пускову установку, доба треба. Ну, Петріот, він там швидше, там пару годин, але, ну, бувають різні випадки. Треба ж все це прокласти, все ці генератори, все ці локатор, е, маскування. Ну, тобто там є чим займатися. Ну, те ж саме самі, там фактично те ж саме.
Пане Костянтине,
Е, ну, не двадцять хвилин.
Пане Костянтине, можливо, це там трошки банальне питання, але коли працюють під час масованої ракетоатаки одразу декілька систем П П О по всій країні, а як навколо такого великого міста, як Київ, то це дійсно різні системи малої дальності, радіусу дальності дії, середньої, великі такі, як Петріот. Як вони в ось цій великій кількості ракет над містом визначають ось цей принцип свій-чужий? Тобто, аби одна ракета П П О не збивала іншу ракету П П О.
<laughs> Ні, так не буває. Там... <laughs>
Ну, я ж кажу, можливо, це банальне питання, тому але хотілося його вам поставити.
Ну, що, що <clears throat> є перша частина цієї, цієї діяльності, це виявлення цілі, цілей, да? А потім розподілення, черговість і знищення. І за кожною ціллю, ну, скажімо так, <laughs> закріпляється відповідальний або людина, або комплекс, або підрозділ, який, який цим займається. Якщо він його передає зоною своєї відповідальності або по відстані, або по е, е, району, де він знаходиться, да, то він повідомляє про це, і це, ну, автоматично десь робиться, десь робиться там іншим засобом. Но за кожною цілею є, скажімо так, відповідальний за цю ціль. Або якась група, яка за неї відповідає, передаваючи її один від одного. Ну, наприклад, цей шахед, який кружляв над Миргородом, я не знаю, який там був радіус його кружляння, але я не виключаю, що там <laughs> його передавали з рук на руки, і він там вже всім надоїв там своїми польотами. Тому там таких ситуацій не буває. Там кожна ціль, яка з'являється, там е, повідомляється, там нова ціль, там нуль нуль один, там, поїхали. І За нею стежать, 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 вона передається від одного оператора до іншого, якщо це різні зони відповідальності там різних систем. Ну так це працює.
Пане Костянтине, тоді давайте поговоримо про свіжі заяви керівника сил, сил безпілотних систем полковника Вадима Сухаревського. Вчора в нього була прес-конференція в Києві з нагоди створення цього нового підрозділу у Збройних силах України. І там в нього прозвучала цікава думка про те, що ну, Україні не потрібен так званий єдиний шахед, єдиний безпілотник, яким ми будемо уражати цілі в Росії. Він сказав про те, що більше виробників, більша конкуренція, а у результаті кращі продукти. Я ще одну його цитату в продовженні наведу. Немає українського єдиного шахеда, і це добре. Потім ми історично прийдемо до найкращих варіантів і будуть класифік... і будуть класифікації наших Б П Л А. Ось цей етап еволюції, коли ми прийдемо до найкращих варіантів, за вашими спостереженнями, що про це каже авіаційна наука, ми його проходимо набагато швидше в умовах війни, тобто нам для цього знадобиться декілька років, а можливо, можливо більше відтинок часу.
Я абсолютно згоден з паном полковником, абсолютно. Ця дискусія триває вже більш ніж півтора роки. І тут взагалі треба сказати, що цей род військ, він, ну, це вільнодумці в армії. Армія ж, вона ж, куди вона, як вона хоче, щоб все були однакові, щоб відлічали, там, відрізнялися тільки беретами, да? А щоб все інше було абсолютно однакове. І е, чим воно стабільніше, чим більше дисципліни, дисципліна, тим краще для армії, як для е, такої культурологічної, культурологічного середовища. А коли це виходить за межі, то тоді е, створюються сили спеціальних операцій, тобто те, що за форматом, за якимось форматом, за яким діє армія. І е, ці безпілотні системи, е, вони настільки зарвали цей весь культурологічний простір, що вони просто не можуть знаходитись в межах тієї армії, яка є. І це не тому, що там можна казати, що армія, вона заскорузла, що там ригідна, там таке інше. Ні, вона просто, якщо вона буде іншою, вона не буде працювати як армія. А оцей, оце культурологічне середовище, яке є в безпілотній системі, ну це дійсно виклик, чи зможе система опанувати це. Взагалі є, скажімо так, є з точки зору керування, управління, то є, ну, з точки зору менеджменту, да, є лінійні структури, є, є функціональні структури, є помість, помі, мікси такі лінійні і функціональні структури. І є ще конкретна Матричні групи, які там були запроваджені там в компаніях Hewlett Packard, і завдяки цьому вони стали світовими компаніями. Ну, там багато чого можна наковиряти, але <clears throat> зараз дуже, дуже велика задача створити правильну концепцію відносин між, з одного боку, лінійністю функцій, які можуть виконувати безпілотні системи, і функціональністю, тобто забезпечення військових конкретними видами, ну, скажімо так, послуг, які вони можуть надавати, там розвідка, корекція і таке інше. І як всі ці взаємодії повинні бути налаштовані. І на перших етапах, ну, дуже важко експериментувати, коли ти воюєш, да? Але я думаю, що таке, все ж таки такі якісь кейси будуть закладені і будуть якісь експерименти, як це краще зробити, як найбільш ефективніше. Але вже є досвід бойових груп, які ці процедури напрацювали, і ніхто не збирається їх ламати, тому що, як кажуть, там, ламати не будувати. Да? І з, з, наші безпілотні підрозділи є дуже ефективні, хоча внутрішній їх, їх уклад у кожного свій. І <clears throat> не треба чогось ламати, треба, щоб воно історично прийшло до якогось розумного, розумного співвідношення різних критеріїв. І я от дуже уважно читав і дивився цю статтю, і там він каже, полковник Сухаревський, що не треба ті підрозділи, які вже є в військах, щось там з ними робити. Вони які були, нехай такі і залишаються. І це абсолютно розумне рішення. А ми будемо створювати е, свої підрозділи, будемо їх комплектувати, будемо їх насичувати. І е, це правильно, тому що не буде конфлікту між одними і іншими. Тому що зараз там е, зробили якісь підрозділи, от там командир бригади, це нібито його, да? А, і він не хоче, щоб там щось змінювалось, тому що ну, армія, як і виробництво, серійне виробництво не хоче осваювати нові е, вироби. Да? І от армія нічого нового такого не хоче. Це не написано в уставі, але це так закладено в психологію. Е, ну і ще я хотів сказати, що стосовно видів і типів, оця дискусія, яка точиться вже дуже давно, е, були заклики, що давайте стандартизуємо. Армія ж хоче все стандартизувати, щоб всього не було уніфіковано, щоб одно до, до іншого підходило. Але Тоді змогли наставити на своєму розробники і сказали, що давайте, е, давайте будемо робити більше, нехай у нас буде більша кількість, нехай у нас буде більше логістичне навантаження, але е, це дасть те, це те різноманіття, яке дозволить нам правильно виконувати функції. І навіть зараз дрон, який збирається на якусь там місію, він може комплектуватися в майстерні перед цією місією саме тією комплектацією, яка потрібна для виконання саме конкретно цієї місії. Ну, тобто сам дрон остається, фюзеляж остається таким, яким був, а апаратна частина частково може змінюватися для виконання конкретних функцій. Чим більше різноманіття, тим краще для виконання задач. А логістикою будемо якось справлятися.
Доводилось мені спілкуватися із розробниками дронів поза ефіром. Вони розказували про те, як ну, бувало достатньо складно їм пройти всі ці етапи в Міністерстві оборони, щоб отримати своє замовлення. Там дійсно достатньо і складна процедура з одного боку, а з іншого боку,
Хоча її дуже, її дуже спростили там півроку тому.
її дуже спростили. Вони також це відзначають. Це правда, ви правильно кажете, пане Костянтине. І вони кажуть ще про те, що коли ти вже вперше пройшов е, всі ці необхідні круги для того, щоб отримати замовлення, далі вже буде легше, далі ти вже зрозумілий для е, країни-розробник. Е, пане Костянтине, якраз наостанок хотів вас спитати. Е, у нас немає єдиного шахеда, але для ударів по в глибину Росії ми використовуємо одразу там декілька варіантів безпілотників, їх навіть можна перелічити більше, ніж на пальцях однієї руки, навіть на, на двох. Абсолютно різні типи, абсолютно різні засоби, абсолютно різні підходи, на яких би ви зосередились, можливо, ну там все одно ж там буде треба обрати, і про це і каже пан Сухаревський, що зрештою у нас буде декілька варіантів. На яких би ви зосередились?
Розумієте, на кожну дистанцію своя бойова частина і, свої, і, і свій функціонал. От мені зараз більше там хочеться зрозуміти, що у нас буде з, бою, з бойовою частиною. Тобто однозначно нам треба, щоб безпілотники були з різними бойовими частинами. І це таке серйозне питання. Друге питання. Це системи наведення, системи машинного зору. Хто перший їх опанує, той буде героєм. Да? Я покладав дуже великі надії на оці ей к'ю чотириста, які там повинен бути там працювати там на триста, чотириста, п'ятсот, вісімсот кілометрів. Оці фанерні, фанерні Б П Л А. Але щось я не дуже багато чую про їх там застосування. Чую, що вони є, але застосування ні. Мені вони подобалися саме тим, що у них були закладені вже принципи керування роєм. І, ну, тобто, це, це вже там штучний інтелект, це вже другий рівень складності. Тому що зараз що ми маємо? Ми зараз, ми зараз маємо ситуацію, коли на один дрон один оператор.
І це головна, скажімо така, проблема, яка у нас буде там. Збільшення кількості дронів буде е, обмежуватися кількістю операторів. І треба переходити хоча б там один, два, три, чотири, п'ять, щоб вони там збільшувались. І, і дрони, які будуть йти. Е, були, ну, ну, тобто там є різні концепції, там є різні підходи до цього питання, але це, ну, найближчим часом ми побачимо, тому що без цього дуже важко далі буде підвищувати бойові спроможності. Вони будуть просто обмежені кількістю людей, які можуть ці функції виконувати. Це перше. По-друге, там дійсно <clears throat> зараз такий революційний процес іде. І є класифікація, боюсь брехати, чи то натівська, чи то не натівська, взагалі всіх безпілотних систем. Так от те, що ми зараз використовуємо, в цю систему класифікації просто не вписується. Ну, нема такої, такого поняття F P V свадібний, свадібний камікадзе дрон. Ну, такого нема. <laughs>
Угу. Нема універсальності такої.
Да, ну тобто <clears throat> це саме така активна зараз частина. І ті, хто займається цим, це вони теж неформали. От вся система безпілотна, вона неформальна, скажімо так, от вона за своїм вільнодумством, вона неформальна. Люди, які цим займаються, вони теж значної ступені це неформали. Там дуже багато молодих хлопців взагалі таких. <laughs> Я колись там спілкувався з ними, там мені було дуже цікаво, мені дуже сподобалось цей могутній інтелект, це нове покоління, воно думає по-іншому, воно сприймає світ по-іншому, воно питання задає по-іншому. Фантастика, дуже, мені дуже сподобалось.
Пане Костянтине, моє останнє питання цього тижня. Ми говоримо про втрати російської авіації. Можливо, все ж таки знищено два Су п'ятдесят сім, ГУР точно підтверджує один. Напередодні Генштаб повідомив про збиття літака Су двадцять п'ять на Покровському напрямку, якщо мені не зраджує пам'ять. Ну, а у Росії розбився літак Су тридцять чотири, як написали самі росіяни під час навчально-тренувального польоту. Я звернув увагу саме на останній випадок. Чому? Тому що це не говорить про, ну, можливо, так мені хотілося б думати, про певну зношеність російської авіації і загалом, що вони не так швидко можуть її відновлювати. Звісно, вони відновлюють, але менше з тим.
Ну, Су тридцять чотири ще рано його списувати, там ветерани, учасники битви при Ватерлоо, ще рано. Це досить свіжі літаки. А, що там сталося? Ну, дуже, дуже важко зараз, там маючи обмежену кількість інформації. А, однозначно, що вони е, збирались перебазовуватися.
Тому що Моздок бомбять, Ахтубу дістають, і треба там кудись далі там відлітати. Що там трапилось, що там у них не спрацювало, ну, дуже важко. Я там намагався подивитися, як стосовно там переліку вражень там на Су тридцять п'ять, тобто на Су п'ятдесят сім, там дуже багато інформації, де що впало, як воно там зачепило, пошкрябало, там збито, такі, можливо, такий блок збив, пробило, там, ну я про другого. Перший вражений, і судячи з усього, там вже не буде підлягати відновленню. А ось по другому там. Ну, тобто там є, що можна проаналізувати. Там може брехня, може дезінформація, до, до цього треба теж так відноситись. Але там щось є. А от стосовно цього е, Су тридцять чотири дуже мало. Може, я просто не, не знайшов, але там дуже мало інформації. Но це точно не зношеність, тому що це, ну, для, для таких літаків десять років, а більше там, мабуть, і не буде їм, це для них не дуже багато. Це, ну, якщо вони нормально обслуговуються, нормальні регламенти проходять, то це, ну, так, такий нормальний режим. Може, вони там вже не вистачає досвідчених пілотів, може, там вже технічний персонал там вибитий, не знаю, але, ну, скоріш, ну, та, є статистика всіх цих російських аварій, катастроф, там, якщо в середньому там по світу людський фактор, він там займає там незначну кількість там процентів, то в Росії він значно вищий.
Угу. Пане Костянтине, надзвичайно вдячний вам за цю розмову, за те, що ви знайшли час для української правди. Для глядачів, нагадаю, Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був гостем цього випуску УП Лайв. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову вподобайкою та коментарями. Якщо ви вже вперше опинилися на «Українській правді», то обов'язково підпишіться. Це дуже важливо для нас, і ви таким чином доєднаєтесь до більше ніж мільйона розумної аудиторії.